Ми, S-Engineering, генпідрядник та E P C-контрактор, які втілюємо індивідуальні рішення для кожного клієнта. Сьогодні ви побачите, як впроваджується проект від ідеї до втілення. Для зернового терміналу Risoil ми розробили та впровадили інноваційну систему автоматичного управління завантаженням суден SENUMAC. Це рішення не є стандартним, воно враховує складність маршрутів та можливість одночасного завантаження декілька суден, а також суворі обмеження простору для розміщення обладнання. Кожен елемент системи – результат точних розрахунків, підтвердженим власним виробничим випробуванням та ретельним проєктуванням.
Проекти в S-Engineering – це точний баланс інновацій і практики. Наприклад, для терміналу Risoil в порту Чорноморськ ми створили систему резервного живлення на базі технології Oberon S E. Виконали задачу без зупинки роботи порту. Наша філософія – кожен клієнт отримує індивідуальні рішення, а не шаблони. Саме так ми гарантуємо ефективність у найскладніших умовах.
Наші шафи – це не просто металеві корпуси з обладнанням, а інженерне рішення, де кожен крок обдуманий та перевірений. В процесі роботи ми контролюємо все – від першої лінії в кресленні до фінальної збірки, від відповідності міжнародним стандартам до найдрібніших деталей, які роблять експлуатацію зручною, безпечною та безвідмовною. Для цього в нас є все – вдосталь досвіду та найкрутіша команда конструкторів. Наш девіз – перетворити технічне завдання будь-якої складності на щитове обладнання, яке перевершить очікування замовника.
Наша команда розробляє внутрішні політики, інструкції та процедури, що регламентують систему управління якості на всіх етапах виробництва. Ми здійснюємо вхідний контроль сировини та комплектуючих, перевіряючи супровідну документацію та проводимо повну перевірку її якості. В процесі виробництва наші фахівці контролюють дотримання технологічних параметрів та здійснюють поетапний моніторинг продукції. Готову продукцію ми тестуємо на відповідність технічним, функціональним та споживчим характеристикам, зокрема із залученням ресурсів лабораторії.
Монтаж для нас – це логічне продовження виробничого процесу. На прикладі цього об'єкту Risoil ви можете побачити нашу роботу в деталях. Від точного позиціонування обладнання з точністю до міліметра до комплексного тестування всіх систем. Наші спеціалісти працюють за чітким алгоритмом, де кожен етап від розвантаження до фінального підписання актів підпорядкований єдиній меті – бездоганному результату.
Наш пусконалагоджувальний процес – це фінальний, але найважливіший етап. Ми не просто включаємо систему, ми перевіряємо, як вона буде працювати роками.
Загалом пріоритети конкретно компанії S-Engineering не змінились суттєво. Ми Також пропонуємо послуги, які пропонували до війни, але попит суттєво змінився. Якщо ми кажемо про Україну, це більше половини нашого попиту – це системи гарантованого електрозабезпечення, системи дистанційного керування. От у нас були кейси, наприклад, коли люди просили у нас запропонувати рішення, яке дозволить під час атак повітряних тривог працювати дистанційно, щоб не зупиняти роботу. Ми от почали пропонувати такі рішення. Суттєво зріс попит на системи керування з віддаленою, скажімо, можливістю керування, це так звані хмарні рішення, як зазвичай їх називають. І ми взагалом підвищили, мабуть, в декілька разів наш збут систем енергопостачання та енергоживлення. Про наші послуги систем гарантованого електрозабезпечення можна подивитися в розділі послуги на нашому сайті.